Всім привіт! В роботі чоловіча куртка. Матеріал верху трикотаж тринитка. Підкладка основних деталей штучне хутро. В рукавах звичайна гладка підкладка. І ось саме з цією підкладкою треба буде попрацювати. Куртка тепла, рукава для клієнта холодні. Він хоче, щоб замість цієї підкладки було щось тепленьке на зразок подібного хутра, або ж його цілком влаштував би фліс. Я, звісно, намагалася його переконати, що в рукавах бажано покласти щось з гладкою поверхнею, наприклад, підкладку на синтепоні. Тому і в цій моделі гладка підкладка, бо внутрішня частина рукава несе навантаження при одяганні, при зніманні. Коли ми одягаємо теплі речі, чи то гольф, джемпер, светр, ворс підкладки буде створювати незручності. Саме в рукаві. В мене щойно в роботі була дублянка, дві шкурки, верх шкіра і внутрішня частина хутро, цигейка. В ній також в рукавах немає хутра, тільки підкладка. Його аргументом було те, що він не носить джемпери і светри, а лише футболки, і його бажання, щоб було приємно і тепло тактильно до тіла руки. Бажання клієнта враховую, приступаю до роботи, повністю випорюю підкладку в рукавах. В лівому рукаві є шов входу на внутрішні роботи. Розпорюю. Підкладку можна випорювати із лицевої сторони, якщо вам так зручно. Але я заглянула на виворітну сторону, і в мене підкладка в рукавах вшивалася ланцюжковим швом. Це мені зараз дуже набагато спрощує процес випорювання. Рукав одношовний сорочкового крою, тобто боковий шов переходить в шов рукава при з'єднанні деталей. Трішечки є нестиковка, відповідно, в мене також вийде так само. Розпорюю частково боковий шов нижче пройми, щоб потім вшити деталь рукава і вже одним швом так само з'єднати. Зазвичай манжет приєднується до верха рукава і потім вже пристрочується підкладка. Тобто зі сторони підкладки буде один шов, який зараз чітко помітний чорною ниткою. Відпорюю. Для утеплення буду використовувати залишок флісу, у мене є колір хакі. Клієнт з таким варіантом ознайомлений, його цілком влаштовує. Невеликий в мене відріз, думаю, що вистачить. І ще мені поступила дублянка штучна, теж двошарова. Верх, внутрішній шар, штучне хутро. І така ж сама картина в рукавах.
Підкладка стіпкована на синтепоні. Підкладку випорола, відпрасувала, накладаю на фліс і викроюю такі ж самі деталі. У мене трохи не вистачило довжини матеріалу, ширини було достатньо, довжини не вистачило, тому в мене трошки є добавка по нижньому краю. Основну підкладку, яка була, я залишаю. На лицьову сторону поверх накладаю флісову деталь, виворотною стороною на лицьову, сколюю булавками. І оскільки фліс – це трикотажне полотно, яке може деформуватися, особливо це ж рукав, тому цю флісову деталь я настрочую на основну підкладку. Простіпкую. Не дуже щільно, так, щоб закріпити і щоб не втрачали форму. Наношу розмітку від крайньої верхньої точки до нижньої точки навхрест. Лінії вже нанесла, але продублюю, щоб було видніше. І тепер по обидва боки від цієї основної розмітки ще на відстані десять сантиметрів також зроблю розмітку. Один у мене вже готовий, вистрочую інший. Початок і кінець строчки обов'язково закріплюємо. Другий рукав теж готовий, лицьова сторона виворітна. Рукава вкладаю в відкриту пройму. Рукава вшила. Єдиною суцільною строчкою з'єдную частинку бокового шва, який я розпорювала на початку, з переходом в шов рукава. Правий рукав зашиваю наглухо, в лівому залишаю вхід для внутрішньої роботи, оскільки ще треба закріпити манжет. Прийшов мій помічник. Зсередини на рівні пройми з'єднуємо підкладку з верхом. Коли я розпорювала, припуски просто були пристрочені один до одного в цьому місці, але я віддаю перевагу стрічці. Просто пристрочуємо невеликий відрізок. Зараз в мене кіперна стрічка, це може бути будь-що атласна, або ж зазвичай в таких місцях для таких цілей ставиться просто невеликий відрізок підкладки. Давай підеш на своє місце. Через вхід на підкладці в рукаві, лицьовою стороною до лицьової, підхоплюємо манжет, припуски манжета, вивертаємо на виворотну сторону.
Сколюємо цей рукавчик і так само інший. Лицьовою до лицьової. Витягую, ось вони в мене обидва, пристрочую. Підкладку з'єднала з манжетами і закрила вхід на підкладці в рукаві. Ну, рукавчики такі, я вам скажу, відчувається, що вони будуть набагато тепліші. Вигляд зсередини. Один, другий. І на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.